Вітаю! Нарешті в нас розклад не про тему кохання та стосунків, але не менш болюча тема часто, і це фінанси. Сьогодні ми будемо дивитися на таро, що у вас там відбувається в цій сфері, грошовій. Що підкажуть нам карти стосовно грошей, що не так, на що звернути увагу, прогноз який по грошовій сфері, розклад суто на фінансову сферу вашу. І хочу ще сформувати такий намір для вас додатково, поки записую це відео зараз, щоб розклад працював як грошовий магніт. До речі, я в закріпленому коментарі, якщо не забуду, залишу посилання на відео, де розказую, як зробити рунічний фінансовий магніт. Відео хоч і стареньке, але актуальне і є робочою повноцінною інструкцією, як можна хоча б трошки розшевелити ті самі енергії фінансового потоку. Бо застоюватися їм не можна, грошики полюбляють рух, як ми всі знаємо, так? Обіг, вони мають працювати, а значить і енергії мають бути активні в цій сфері. І та рунічна формула допоможе вивести з застою фінансову ситуацію, якщо у вас вона є такою застойною. То, в принципі, вона не завадить і, і при тій ситуації, де все більш-менш нормально. А також ось це відео, котре ви зараз дивитеся, буде вам і діагностикою, і підказкою, і, що головне, додатковою енергією для вашого грошового потоку. Користуйтеся на благо собі та на благо свого процвітання. Поїхали! Почати хочу з питання про наявність фінансових джерел. Чи взагалі вони у вас наявні? Чи є такі? Давайте дивитися, почнемо з цього. Вам хтось заборгував? Комусь ви в борг дали свого часу, і зараз показано, що повернення боргу може стати додатковим джерелом для вас. От відразу це йде. В кого є така ситуація, розклад для вас. От ви знаєте, що людина винна вам. А може і не одна людина, бо теж так буває, нароздаєш по доброті душевній, а потім сама ячка та гречка, так? І якщо задавалося питання, чи повернеться людина гроші найближчим часом, то, то поверне, так, поверне. І ось вам підтвердження моїх слів в розкладі про фінанси з такою картою можна його і завершувати вже, так? Але ж цей розклад не простий, а обрядовий, магічний, і ми притягуємо, пришвидшуємо подію.
От хай та людина чи люди поскоріше грошенятки вам в ручки несуть, повертають. В боргу бути це в цілому негативно і завжди є наслідки від цього. І дивіться, ось вони, ваші гроші. І взагалі поєднання таких карт, як шістка кубків та туз пентаклів, гроші можуть прийти з сім'ї, від родичів. Батьки, діти, ще якісь родичі, колишні, наприклад, аліменти нарешті виплатить, як не крути, хоч і колишні, але частина сім'ї, так? Спадщина, врешті-решт. Або теперішній ваш коханий такий, на тобі двадцять-тридцять тисяч, побалуй себе чимось. А краще ось сто тисяч візьми і тільки будь щаслива. Так? Таке теж може бути. Тобто джерело фінансове, котре може вас підживити, воно у вас досить близько знаходиться. Головне, тут іде величенька така монетка, так? Тобто, про яку суму тут не йшла мова, бо все це відносно, вона для вас, для вашого теперішнього фінансового стану буде досить суттєвою і вчасною. Давайте ще дивитися. Хороший початок, майже одразу туз пентаклів. Це є добрий знак. Притягуємо зараз гроші до вас. Ну, давай. У нас тут притягнеться. О, яка хороша карта вийшла. Імператор. Не гроші, так чоловіка притягнуло, так? Сам, сам виліз, притягнувся. Але, але все ж таки а, про гроші в нас розклад. І ця карта вказує на те, що ваша фінансова ситуація покращиться також через якогось чоловіка. Можливо, він вам дасть гроші. Проте по, про, по імператору це більше навіть про підвищення статусу. Наприклад, вийшли заміж, і вам не потрібно більше працювати. Отримали просування по кар'єрі і значно підвищили свою зарплату. Ще варіант, змінили роботу та знайшли кращу. Так, імператор вказує на зростання, просування вперед. Тобто на таке вміння користуватися своїми навичками, монетизувати їх. Тут покращення фінансового стану, так, і за рахунок того, що підвищиться ваш статус.
І важливу роль в цьому зіграє чоловік. Підкреслюю, це не обов'язково про кохання і заміжжя. Це може бути ваш керівник, котрий підвищить вас. До речі, і з жінкою цей керівник може бути, бо імператор тут про статус, а не стать. От зараз. Клієнт або клієнтка, котра принесе вигідне для вас замовлення, наприклад. Або людина, котра має владу і допоможе вирішити якесь питаннячко, <laughs> так? Котре важливе для розвитку вашого бізнесу. От вигідне заміжжя теж не відкидаємо, звичайно, але це не, але це не першочерговий варіант. Ну, ще краще. До імператора в нас лягає королева пентаклів. Хороший у нас магніт сьогодні виходить. А ось це вже ви. І я вас вітаю. І варіант з вигідним заміжжям все ж таки він не такий посередній, як я до цього говорила, а виривається в лідери ваших можливостей для покращення фінансового статусу. Отже, дивіться, що нам наразі показують карти. Достаток, багатство. Відчуєте, що все це, ну, не потрібно вам більше працювати. Ось до цього ви йдете. Чоловік все ж таки досить наполегливо напросився до нас у розклад сьогодні, бо, мабуть, не тільки фінанси вам час притягувати до себе, а й ще когось. І через цього когось вам приходять ті самі фінанси. А чому б ні? І ще раз хочу звернути увагу, зараз я роблю цей розклад на зростаючий місяць. Тобто якраз те, що набувається, що притягується, що має збільшуватися, зростати, над цим і варто працювати в цей час. Не ігноруйте фази місяця, інколи який саме день за місячним календарем, яка доба, або повня, чи молодий, да? Це багато чого може пояснити, що відбувається у вашому житті. Інколи це просто вплив енергії нашого прекрасного небесного супутника, а не порча і прокляття. Просто <laughs> енергетично невдалий день. Завтра буде краще. Або краща фаза місяця, більш сприятлива. От як зараз, наприклад, для притягування фінансів та ідеально просто. І тому і карти лягають гармонічно, як по нотам. А от роби от в такий день, як сьогодні, чистку, коли навпаки позбавляємось чогось, то було б важкувато. Потрібно докладати більше зусиль і краще, якщо така можливість є, такі роботи приносять на час, коли місяць спадає.
Відчувайте навколишні ритми, от будьте в гармонії зі Всесвітом, вливайтеся в нього, в його нескінченний танець, і він вам відгукнеться, зробить приємні подарунки. Знаєте, я взагалі зараз дивлюсь на розклад, і відчуття таке, що вам цього чоловіка, наче ваш рід направляє, чи вищі сили. Ви знаєте, таке відчуття, що наче він вже давно мав бути у вашому житті. Але все не складалося, все було, наче ось-ось зараз станеться, і щось гальмувало події. Наче знову, не зараз, не на часі. От таке враження, що ви кружляєте навколо один одного. Давно-давно вже. А все до діла у вас якось і не виходить. Чи боїтеся когось, чи чогось. Так, але ми сьогодні не про стосунки дивимося, хоча вони тут дуже просяться сюди в розклад. Ну не можемо ми обійтися без них. І головне тут показане одне, що нарешті це станеться. Те, що ви, те, що вже заплановано давно і очікується вищими силами там. От вони сидять, мабуть, як перед серіалом з попкорном, та вже, та вже коли та ситуація між ними визначиться. Я ж кажу, в мене дивне відчуття якесь цього імператора, особливо коли поряд з ним лягла ця королева Пентаклів. Дивне і приємне тут відчуття таке, воно позитивне. Ну, подивимось. Зараз, якщо ось так карти в ряд прочитати, у вас буде шанс для того, щоб стати багатою. От прям багатою, заможною людиною. Це буде заслужене, це те, до чого ви йшли, вкладалися, ледь не з минулого життя. Це те, що вами напрацьовано, заслужено, це те, що має бути вашим по праву. І шанс, коли він випадатиме вам, не прогавте його. Щоб не включилось у вас там в голові, ой, що там люди подумають, чи хтось із заздрощів вам почне відмовляти вас. Не слухайте. От просто беріть, приймайте, підносьте себе уверх, зростайте та будьте щасливі. І в достатку, що головне. І навіть якщо ви зараз у це не вірите, ви самі знаєте, що життя воно бентежне і завтра може статися все, що завгодно. А давайте, знаєте що, давайте спитаємо, якщо в нас тут вже така магія пішла, то чому ви не вірите в те, що гроші до вас прийдуть? Я хочу таке питання подивитися. Чому ви не вірите, що ось такий ось розклад може програтися у вашому житті? Не вірите ж.
От в когось може програтися те, що енергії у вас самої замало. Не вважаєте, що вам пощастить по життю. Навіть скоріше навпаки. Якщо щось трапляється хороше, то тільки не з вами. От ті, хто навколо, з вашого оточення, то те щось отримали, то там їм привалило, то іншим десь пощастило. А вас, наче вдача навмисно обходить. Наче ось цього вогника енергетично всередині не вистачає, щоб фортуна вас помітила. І це не завжди так було. Це наразі ваша внутрішня батарейка підсіла, і, можливо, навіть із-за когось. Але, знову ж таки, я не хочу переходити до аналізу особистого життя. Ми про фінанси зараз розмовляємо, так? Це я вже, мабуть, більше собі говорю, щоб не почати розповідати вам про того, хто ресурс з вас свого часу підтягнув, від котрого ви до сих пір не оговталися. Сказати, да? Ну добре, наче хтось там кивнув перед екраном. Так ось, був у вас тиран, аб'юзер, котрий мотав вам нерви роками, відверто тягнув з вас ресурс, життєдайну силу, відверто тягнув вашу енергію. Ця людина не давала вам бути в гармонії з собою, постійно були якісь гойдалки, нерви, невизначеність. Незрозуміло разом чи не зразом, трикутники, і при цьому ще й ревнощі. Ну, звичайно, після такого мало що повіриш взагалі у вдачу по життю. Дивом ви вибралися з цього пекла. Все ж таки, значить, за вами хтось наглядає, так? Хтось все ж таки береже, якщо ви вийшли з тих стосунків. Віра в краще, вона поступово повернеться. Ви тільки себе підлатайте трошки. Не варто продовжувати зливати свою енергію от в його сторону. Навіть зараз, коли стосунки закінчені, і слава Богу, що вони пішли, так? А знаєте, як ви продовжуєте зливати? Думаючи про нього і дивлячись про нього розклади час від часу. Ви тільки трошки енергії собі назбираєте, тільки почнете якісь сигнали відсвічувати, фортуна вас вже бачить, наближається, і знову ви давай повертатися в те минуле, дивлячись черговий розклад про нього. От навіть якщо ви суто психологічно е, все це ще прокручуєте, щоб остаточно завершити десь себе в голові, так? Закрити там гештальти якісь, от наче завершити. Але ви вганяєте себе в чергове, чергове коло, от як на гонках NASCAR.
Починаєте знову програвати в собі ті події, котрі з ним відбувалися, відчувати ті самі відчуття, переживати емоції ті негативні, переживання, що з ним були. Тим часом ваші енергії починають знову в його сторону литися. І ваш вогник всередині, ваш сигнал, цей маячок, він згасає. І фортуна проходить мимо ва-, мимо вас, бо вона не бачить, ви не відсвічуєте. Ви на того придурка колишнього в черговий раз себе злили. І так до наступного разу. Я розумію, що зараз тим самим собі в ногу стріляю, говорячи, що може поменше треба дивитися розкладів на стосунки, бо сама їх записую і особисто консультую. Але одне діло, коли зупинились, подивилися, що відбувається, проаналізували ситуацію, зробили висновки, коригуємо подальші дії та продовжуємо рухатися, так? Ну це як при нормальній адекватній роботі. А інша справа – мусолення одного і того же, того же тривалий час. Зацикленість на минулих негативах, рік там чи навіть п'ять пройшло, а ви все рівно в голові продумуєте, як би ви от тоді в ту ситуацію йому влучно відповіли. І взагалі цікаво, що він там без мене, так? Та начхати має бути, що там колишній аб'юзер. Я саме про аб'юзивні стосунки зараз говорю, де вас нищили як жінку, випиваючи енергію. От тих, в кого було не так, це не стосується, звичайно. Тут про чоловіка, котрий отруїв життя, зламав особистість, віру в добро та вдачу, забрав колосальну частину енергії. Це та людина, котра вас ранила, зробила боляче. І із-за нього вдачі й немає. Так і вам собі потрібно трошки допомагати, щоб подолати це. Розривайте всю цю психологічну прив'язку. Стосунки скінчилися, а енергія все ще до нього вона йде. Дивіться, вам, вам все це, що я тут отут от напророчила, воно вже давно проситься. З чого ми почали розклад? Шістки кубків. Карта про минуле, ще й ловила себе ж на думці, що не просто так вам падає той імператор, поряд королева пентаклів, як ви з ним. І ось це як послане вам вищими силами чи родом. А у вас ресурсу немає прийняти це, бо вся енергія йде на обмусолення теми про того, пардон, придурка. От тому все це так затягнуто і довго, і не трапляється, і оцей ось імператор він не приходить. І в нас сьогодні розклад виходить не тільки як магніт, бо воно і так до вас, виявляється, притягнуте, те, що ви давно заслужили вже для, для себе, так? Ми ще сьогодні Ось цього короля жезлів приберемо. Ну, ось так ось просто зробимо. І все. Хай він там десь подалі від вас палкою своєю ковиряє, а не вам спогади про себе, так? І давайте дивитися тепер, що нам тут йде. Чи розчистили ми дорогу ось цьому імператору до вас? Давайте це подивимося. Вуаля, колісниця. Тепер те, що і так ваше не просто готове прийти у ваше життя, а прямо в'їхати, <laughs> увірватися, бо давно вже має бути на своєму місці. І важливо, щоб до цього всього були готові і ви самі. Ніяких колишніх отих от. Навіть загадувати не потрібно, щоб в черговий раз на нього там понегативити, який він козел був. Це теж злив енергії. Обійдеться, не годуй, от не годуйте того паразита, він і без, без вас знайде, з кого потягнути ресурс. А вам пора в собі сигнальний вогник запалювати, і на цей раз все пальне, енергія, вона має бути спрямована на вас саму. Ну, пора вже ставати на ноги, пора вже жити в достатку, як то і має бути. І хай так буде. Всім дякую за перегляд, приємно було дивитися вас та взаємодіяти з вами.